Вітаємо вас, друзі! Мене звати Регіна, я є координатором місії IMOCE в Україні. І я хочу висловити щиру подяку кожному з вас за вашу допомогу і величезну працю, яку ви робите для нашого народу. Ми отримали контейнер від місії IMOCE, яка знаходиться в штаті Вашингтон. Це головний наш офіс міста Сіетл від Анатолія Коломійця. І цей контейнер, він наповнений різними речами. В нього прийшли медикаменти, в цьому контейнері прийшли дуже багато продуктів, прийшли також речі і одіяла, подушки, медичні прилади, і саме те, що так необхідно для людей, які постраждали від війни. В Україні зараз працює чотири благодійних фонди місії IMOCE, які спрямовані на підтримку людей, які оказалися в дуже складних життєвих обставинах. На даний час ми вже роздали більше сорока тисяч продуктових пакунків саме людям, які саме більше цього потребували. З початку війни, а саме з двадцять четвертого лютого, ми почали приймати біженців. І вже двадцять четвертого лютого в нас, би, в нас в нашому волонтерському центрі ночували перші люди, перші біженці, які тікали від війни. Ми змогли таким людям, цим більше п'яти тисячам, надати допомогу у вигляді гарячих обідів. Ми, ми змогли надати допомогу у вигляді гарячих сніданків. Ми змогли надати допомогу, що вони змогли переночувати, а також надати речі. А з початку війни наша місія почала також працювати на евакуацію, і ми відправляли свій транспорт для того, щоб забрати дітей, жінок, людей похилого віку, віку, і саме оттуда, де зараз а, дуже а, спекотно, де стріляють і взриваються снаряди. Ми вивозили людей з таких міст, як Харків, Слов'янськ, Сіверськ, Торецьк. І людей цих відправляли у безпечні місця, такі як Чернівці, Львів, і саме до польського кордону. Завдяки вам, вашим фінансам, вашій допомоги ці люди врятовані. Дякуємо і дякуємо і дякуємо вам. Ви знаєте, те, що робиться зараз в Україні, це дуже для нас така сумна історія, тому що це страждає наш український народ. Але нас дуже сильна є підтримка того, що ви, знаходячись так далеко, але ви з нами відправляєте цю допомогу. Зараз тут знаходиться, зараз тут знаходиться один контейнер, але вже на підході ще два контейнера. І також е, контейнера йдуть в різні куточки України, тому що ми співпрацюємо з багатьма церквами, е, які також допомагають людям. Ми також е, своєчасно отримували допомогу через авіалінії. Е, це продукти, які е, приходили дійсно в палетах, і ми забирали їх в місто Рівне. І от прямо зараз, коли зараз записується це відео, також наша машина загружається в місто Рівне і привозить сюди допомогу. Ми вдячні вам за всі продукти, за всі памперси, за всі медичні прилади, за всі медикаменти, які ви нам надсилаєте. Дякуємо і дякуємо, що ви з нами двадцять чотири на сім.